In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as.
Всім привіт, це пряме включення. Ми вже в Польщі. Я довго вагалася, знімати чи не знімати влог, але все ж таки вирішила зняти. В общем, дорога у нас була дев'ятнадцять годин.
Да.
На кордоні ми стояли сім годин. Було дуже важко, незручно.
Ну, десь шість-сім, особливо були дуже багато пробок було. І ми стояли в пробках точно весь час.
Було дуже важко, незручно, але зараз ми вже на місці, ми вже поселились в номера. Зараз ми йдемо обідати.
Боже, як тут гарно.
Да, реально, реально. Дуже красиво. Просто я вам так кажу ці вулички, що ми тут йдемо. Я позичила своїй подруги фотоапарат, який я чуть не уронила. Просто подивіться, як тут гарно.
Таке чувство, що тут просто робила архітектуру з якогось Пінтереста.
Реально, чи то ми в якомусь такому райончику живемо гарно, чи що.
Мені здається.
В общем, ми приїхали на Савіоналію. Ми, коротше, ходимо в костел, і від нашого молодіжного центру ми поїхали, да?
Да.
На Савіоналію. Толком не знаю, що це, але просто вам покажу нашу подорож.
Легке дихання зразу.
От зараз я дуже якась щаслива. Коротше, зараз ми взагалі йдемо в торговий центр на обід. Напевно, ми підемо в Макдональдс. А такий фотоапарат, кстати, я фотографую. Nikon Coolpix. Ми йдемо їсти. Ми вже в торговому центрі. Ми прийшли сюди поїсти, і потім у нас буде дві години, три години, у нас, коротше, вільний час.
Що, New Balance. Прикольно. Да, десь.
Зараз ми йдемо їсти, да, а потім будемо ходити по магазинам, щось купувати.
Ми можемо полазити по магазинчикам десь. Adidas.
Ну, ще, звісно ж, ми хочемо піти в Starbucks.
Мені кажется, це нема.
Ну, ми не йдемо.
Есть! Он до, он до Starbucks.
Ми підемо в Starbucks, обов'язково. Я їла, ну, пила, типа, коктейлі в Starbucks, бо взагалі була в Starbucks два роки тому. Диви, який ще магазинчик з ожерельями, туди підемо.
Пошли в Starbucks сразу зайдем.
Ідемо. Ми зараз подивимося на ціни.
А он, кстати, Макдональдс.
Ми зараз подивимося на ціни і офігіємо з них.
Ну,
Ребята, мы нашли Макдональдс. Сейчас мы будем заказывать, наверное, десертик якийсь. Дивіться, скільки тут видів разных. М.
О боже.
Макфлурі Кіткат, фісташка навіть є. Ваніль. Лев. Я візьму фісташку, я ніколи не пробувала фісташку. Що, оце? Як? Куди нажимати? Окей. Кубок. Що? Я нічого не... Ну, короче, ладно. Еу, нет. Почати знову. А що тут нажать? Скасувати? А, а що тут? Що?
Що?
А чого я маю ще тридцять злотів платити? Шукаємо нагетси. Ой, капець, нагетси дорого, блін. Що за фігня? На що я оце купила?
Чого в мене не клікає?
В общем, ребят, короче, це було дуже тяжело, потому що непонятно, інша мова.
Я дуже розтірялась, коли мені предложили оплатити або в, в цих в злотих, або в американських е, руб... е, цих е, доларах.
Долара.
І я не я розтірялася, я не знала, що мені нажати. Я, коротше, нажала на якусь кнопку, воно мені видало ошибку, я отошла, забрала чек з ошибкою, коротше.
А я перший раз в житті заказала фісташкове Макфлурі. Прикиньте, я такого в нас ніколи не бачила.
Я хочу їсти. Боже, за оце вивели двісті дев'яносто три гривні. За картошечку, попить і бургер.
І дубайський шоколад. А я чотириста сорок гривень. п'ятсот гривень? Там дуже багато людей, велика очередь дуже. Купила блестящий чехол. І отакий ще чехол. Все, короче, сейчас ми вже будемо йти обратно домой. Але перед цим ми ще маємо зайти на якусь оглядову, типу, площадку, якийсь костьол, чи я не знаю, що це. Я йшла, збирала візиточки всі, що мені давали. Я на неї все фоткала. Така тут красота везде. Всякі риночки. Це Каріна теж.
Пів-пів, іде дивиться. Пів-пів-пів.
Ми зараз підемо додому. Ну, так. По комнатам. Потім у нас сценка, може, ми там представляємо свою команду. Не знаю. А вечеря?
Ми зайшли всередину, короче. Ми кудись ідемо. Вау. Это влог, это влог, привет. Тут у нас такий вид, там книжечки можна купити. О, ти.
А, я тут була!
Вау.
Я думаю, що мені тут все так знакомо? А мене тут є фотка в інстаграмі.
Ось це новий мій чехольчик. Коротше, ми вже заселились, у нас вже грязний номер, я вже дуже втомилась, але покажу вам рум-турчик. В общем, ми заходимо. Не обращайте внимания на бардак. Тут у нас шкафы. Нічого интересного. Короче, два ліжка, які видвигаються. Да. І красивий вид. Там можна погулять, наверное. Всякі развлекаловки. Тут сцена, на якій ми сьогодні будемо виступати. Да й таке. Ми тільки прийшли, короче, з служби. Подушка, потім у мене спальник, потім, потім я взяла своє одеяло, а наверху це одеяло. Все. Боже, я ждала цього моменту, щоб лягти цілий день. Я так втомилась, ну я щас поїм.
Я взагалі затрачу.
Потім буду сидіти в телефоні і потім буду спати.
Это наш завтрак. Чай, бутерброд. Ще є пластівці, короче.
Братстві Івана Павла Другого. Але на цей час я взагалі не знав, хто такий Іван Павло Другий. Тобто він ще не був святим. Просто я чув, о, це якийсь папа, він поляк, Польща близько.
Посклич їх мене потрогать. Я не знаю, як буде це по-польськи потрогати. Вона нам зараз дасть листя, щоб ми їх кормили.
Ого, вона їх не боїться.
Ой. Короче, у нас ще якісь квести проходять. Там ми лам трогали, тут такий парк класний. Тут у нас танці постійно проходять, і сценку ми виступали. Десь там наша комната, короче. Все, зараз моя команда надівають ці штучки. Буду сейчас прыгать, я їх буду снимать. Давайте!
Іди попробуй. Я? Давай. Короче, такий у нас мега прекрасний обід, якась томатна паста. Була ще сирна, но я вже сирну не застала. О, клас. Вода за дві злотих. Ліптон? Він вкусний?
Угу. Ну да.
Точно?
Ну, Ліптон.
Мы, короче, у нас тут концерт. Твої волі! Ми ще танцювали, короче.
Trzecie miejsce Pychowice! Zapraszamy po nagrody. Drugie miejsce Miro Kozie! Młode koty! Młode koty! Młode koty! Trochę jak Stranger Things, ej! Dziwne rzeczy. W drugą stronę i walczę z nim wszędzie. Oświetlisz mi, ej! Krótkofalowe plany, sygnał słaby jak krótkofali. Długofalowo błądząc popłynąłem jak na fali. Przeholowałem nad nami, chciałem mieć kontrol, wiesz. Szkoda, że zły przyszedł do kontrol, dołożył delay. I nie trzeba być jasną. Walka, skoro wojna już wygrana, fakt. Pierwszy wojownik na linii frontu przekazuje informacje o wrogu mi.
Не хочу, я все одно йду.
Короче, ми йдемо в костьол. У нас були танці. Це вже, кстати, наступний день. У нас були танці. Потім, що ще? Ми поїли, танцювали, отримали нагороду, у нас друге місто. Зараз йдемо в костьол. Йдемо в костьол. Сейчас вам покажу вид, який там ховається за річкою. Ребята, і такий вид у нас відкривається. Конечно, погано чуть видно. Ладно, красота.
Prosimy Cię, abyś odnowił i ubogacił darami Ducha Świętego Twojego sługę, naszego papieża Leona, naszego biskupa Marka i wszystkich biskupów Kościoła. Prosimy Cię, abyś błogosławił życie i apostolstwo zakonów i zgromadzeń dla dobra całej ludzkości. Prosimy Cię,
Ну все, ребят. Пока комната. У нас, конечно, еще тут чуть-чуть срач. Це вже всі мої речі, у мене тут сумка, рюкзак. Все вже. Вже всі наші виносять, короче. Все. І я їду, вже всі пішли. Надіюсь, через год опять приїду сюди. Поехали. Тепер надо з третього етажа оце спустити чудо. Вже нема ні сцени, нічого. Все поприбирали, вже всі пороз'їжджались. Тут вже так пусто, тепер один отий парк, короче. Так грустно. Наші вже теж збираються. Ех. Мы, короче, на кордоні стоїмо. То що так? Це наш влог. В чемодані. Ми, короче, стоїмо на кордоні. Нам нема чим зайнятися, ми заплітаємося. Нам дуже жарко. Да, фігньою страдаємо, їмо. Опа. Опа. Расплелась. Всем пока.
Я зараз роблю англійську, але вирішила вам показати, що я купила. Покажу вам тільки оці желейки, тому що там обичні цукерки, там чуть цікаво. Коротше, я вже вам показувала, м, що я взагалі купила. Це я купила за чотирнадцять злотих, це сто сорок гривень примерно. Желейки. Я думаю, я думаю, через те, що це типа Merry Christmas версія новорічна, да? Того воно по знижці було. А гарна знижка, кстати. Ну, типу, тут багато таких мініатюрних желейок, просто дивіться, вони, ну, такі маленькі пачечки, дуже милі. Тут ще були черв'ячки дуже милі теж. Всякі Дід Морози, да. Тут ще десь печиво. О, ну то печиво. Ірі. Все, тепер точно всім пока, а я вриваюсь в будні, продовжую навчатись і чекаю літа. Буду знімати влоги літом, напевно, вже. Або ще може на випускний з художки, не знаю.